Сорочки байкові, вага п'ятнадцять кілограм, сорт перший, ціна п'ять і п'ять євро за один кілограм. Перша у нас ось така, дивіться, яка гарна чоловіча сорочечка в розмірі ікс ес. Далі ось така сорочечка в розмірі L. Дивіться, яка гарна, вона дуже теплесенька. Далі ось така синя в розмірі сорок чотири сорок п'ять. Вона йде дуже теплесенька. Далі ось така зелена. Ой, тут така, дивіться, яка прикольна. В розмірі М. Далі ось така в розмірі L. Вельветова. Ось така зелені відтіночки має в розмірі ікс ель від Primark. Оп. Далі у нас іде від ейч енд ем в розмірі S. Так, ось така сіренька в розмірі М. Так, далі зелена, розмір приблизно ес ем. Ось така також в зелених відтінках в розмірі ікс ель. Так, далі червоно-синя від Primark в розмірі сорок два. Дивіться, яка класна теплесенька сорочка, вона йде з капюшончиком. Капюшончик не знімається, в розмірі ікс ель. Можна носити як курточку. Далі ось така, дивіться, яка класна. Такого класного голубого кольору. Бірочки немає, це приблизно елічка, емочка. Далі ось така. Тут таке тверде горло, воно буде триматись класно, нічого не буде завалюватись. В розмірі сорок шостому. Так. Далі ось така, дивіться, яка прикольна. Розмір тут не вказано. Є якась ось така лінієчка. Не знаю, що це. Приблизно ес ем. Далі ось така в розмірі ем ель.
Дивіться, яка класна. Прям тренд дві тисячі сімнадцятого року. Всі колись носили такі сорочки. Внизу вона йде на резиночці, розмір ес ем. Далі ось така сорочечка в синіх відтінках. Розмір тут також ес ем, може бути на елічку. Далі така класна, теплесенька, дивіться, яка прикольна. Розмір тут у нас сорок другий. Далі зелена вельветова. Дивіться, яка класна. На осінь взагалі буде супер, вони мега теплесенькі. Так, розмір тут не вказано. Приблизно ікс ель, L, може бути два ікс ель. Досить велика. Далі ось така бордова, дивіться, яка прикольна. Це у нас есочка, вона маленька. Далі ось така синя. Дивіться, яка класна. Оп, дуже тепленька, матеріал, матеріал реально теплесенький. В розмірі ікс ель. Далі ось така червона в розмірі ікс ес ес. Так, що тут у нас ще є? Зелена, дивіться, яка класна. Всі сорочки в дуже гарному стані. Дивіться, яка прикольна, теплесенька. Ось ця реально дуже плотна. В розмірі, так, пише на сто шістдесят чотири сантиметри на тринадцять-чотирнадцять років. Це приблизно ікс ес ес, може бути навіть емочка. Так, що тут у нас скільки ще є? Ось така синя. Також есочка. Далі ось така, дивіться, яка класна бордова. Мега теплесенька. Розмір тут приблизно М-ка, Л-ка. І ще вам покажу ось таку есочку. Дивіться, яка класна, укорочена, дуже прикольно виглядає. З кишенькою. І ось така голуба вельветова в розмірі ел ікс ель. Ось ще скільки сорочок залишилося. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нам у Viber та забирайте його прямо зараз.